Військові адвокати не мають нічого спільного з адвокатурою, заява Національної асоціації адвокатів України. У асоціації заявили, що згідно із законом адвокатам заборонено поєднувати адвокатську діяльність із військовою службою. Голова української адвокатури Лідія Ізовітова звернулася з відкритим листом до Ес Бе У, Ге Бе Ер, Ем Ве Ес, Міноборони та Верховної Ради України з проханням відреагувати на незаконну діяльність цієї групи осіб. Йдеться про військових адвокатів, які надають послуги мобілізованим громадянам, виступаючи проти дій Те Це Ка. Проект угоди із США з надр виглядає так, ніби Україна програла США війну і змушена платити репарації, пише газета «Вашингтон-Пост» з посиланням на високопоставленого українського чиновника. Виглядає, ніби Україна вела війну із США, програла, була захоплена і тепер змушена виплачувати довічні репарації, сказав чиновник. Він також заявив, що проект документа викликає занепокоєння, оскільки перекваліфіковує колишні гранти США тепер як позики і загалом сформульований як спосіб для України відшкодувати США кошти. Російські війська б'ють шахедами тепер новою тактикою, пише Білд. Замість того, щоб летіти до цілей один за одним з інтервалом у кілька хвилин, Бе Пе Ел А тепер збираються за кілька кілометрів від місця атаки на висоті два-три кілометри, а потім усі разом пікірують на відповідний об'єкт. Повідомляється, що Зе Ес У наразі розробляє тактику протидії цій новій російській стратегії, проте деталі є таємничими.